У цій команді об'єдналися учні 10 А, 10 Г, 10 Е та 11 Б класів. Вони виконуватимуть пісню «Приходь у КТМ» з вистави «Мур Ребелія». Ця історія перенесе вас у клуб творчої молоді до шістдесятників, туди, де квітне творчість українських митців і мисткинь, режисерів, письменників, художників та творців. Це сценка про великий крок до незалежності нашої української держави. Це історія людей, що померли за свободу. Це історія ідей вирвати любу нагоду, щоб тебе побачить вільну, щоб лунали ноту гімну. Слухаймо.
Вельми шановне панство, оголошується набір у клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови: Україну любить, руками щось вміть, не обов'язково шити, в'язати, можна просто гарно писати. Можна і не гарно, ми усьому навчимо, але головна умова у нас номер один.
Можна так? Я вірю в революцію художніх сенсів. Перо стає мечем, але програє пензлю. О, у тебе збірка! Вау, який тираж! Скільки її важче за день вітраж? Чого ви такі сірі? Треба більше кольорів, бо загубиться епоха серед вічних таборів. Аби кожен розумів, аби кожен розумів, коли небо червоніє, то це мій малює гнів.
Вас прийнято!
Правда, а я думала, буде ще якийсь.
Творчий конкурс, жодного конкурсу, жодного, скажіть лише ваше ім'я.
Алла.
Алла яка?
Алла Горська.
Головний ворог нації. Русифікація – це провокація? Ні, констатація. Вам до вподоби моя інтонація, тоді я продовжу свою декларацію. Мова і культура – то є, звісно, зброя, тому і не потрібно, як немає горя, як нема війни, тут усі свої. Історію не вчать, виведять носи. Солов'їна служить нам за похоронки, як нема смертей, то лежить у сховці. Так, це правда. Важка і груба. До речі, я Іван. Іван Дзюба.
У кімнаті раптово настрій критичний.
Це Іван, Іван Світличний.
Трішки ліричний, трішки скептичний.
Це Іван, Іван Світличний.
Вулиця Уманська, квартира 20, тобі завжди радять. Ніколи не зрадять найкращі вечірки, еліт вечори.
Іван Світличний, всім розкажи.
Нове покоління зростає разом.
Бо у Світличних затишний дом.
Взагалі він невеликий, але яка різниця, якщо вдома не сидиться, у мене лишіться, приймаю всіх, навіть Вінграновського, а до речі, де він?
А я не знаю.
Ну і добре.
Перо стає мечем і починає битву у наборі мізансцен він моїм керівництвом. Якщо Курбас і Куліш розділили одну кулю, то мого народу гнів. Я ніколи не вгамую, життя б'є у КТМ. Чи повстанем, чи падем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем, щоб ніколи не забути, що творилось в Україні. Бо майбутнє творять ті, хто минуле вже завчила мізансцени редиклитими, могильними накритими. І цей кривавий фарс заграє колорит, кожен день іде війна, кулі краще за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага.
Лесь, все добре? Ти наче затих.
Я наче
Ось і чудово. То що, всі в зборі?
А де Костенко?
А вона буде сьогодні?
Ну, мало бути.
Так і не знаю. Таню?
Є.
Що у нас далі по плану?
Світличко.